Значить, по перший ряд треба армірувати. У мене є прут десятка, можна класти восьмерку. Значить, придбав собі ось такий інструмент. Штроборіз називається, дуже класна штука для виконання таких канавок під армірування. Реєчку, забив два гвоздя. На гвозді наживляю до газобетону і виходить ось такий. Далі арматура буде кластися на клей. Спочатку клей, потім арматура і зверху зашліфувати. З'єднання обов'язково має бути внахльост, сантиметрів двадцять-тридцять буду класти. На кутках з'єднань повинно, не повинно бути, тільки загибання. Ось так воно виглядає в мене.